У нас із дружиною за все життя склалася одна єдина думка – у мене маленька зарплата. Все життя повчав сина, а згодом запитав, звідки ти такий розумний взявся?
Письменник Василь Титечко читає збірку власних гумористичних афоризмів, або як їх сам називає автор, титечконізми.
Чим дурніше говориш, тим вважають тебе розумнішим. Багато авторів пишуть афоризми на гумористичну тематику, кожен по-різному називає. Хтось там веселим рядочком, хтось короткими перебіжками. Ну, в мене міліметрівки або титечконізми. Афоризми міліметрівки. Значить, перша – при чистій совісті, чистій кишені. Ну і бувають різні кадри.
Василь Титечко понад двадцять років пише гуморески та ліричні вірші. Він автор двадцяти шести книг, більшість із них для дітей, адже письменник працює директором ліцею в селі Корост. У дві тисячі дванадцятому році його збірка казок «Горде левеня» аудіювалась на першому каналі Українського радіо, а у дві тисячі двадцять третьому році книга «Вчився зайчик рахувати» війшла в топ десять книг Рівненщини.
Це дитячі вірші, розмальовка, це для дітей. От паперовий кораблик. Із аркуша кораблика зробили малюки, спішили з ним дорогою до бистрої ріки, удаль пустили хвилями, а як же зупинить? Бо ж якоря кораблику забули причепить. Я в такій сфері працюю, що кругом мене діти. Це просто прислухатись до їхньої мови, до їхніх подій, які вони переживають щодня. Ну і додати щось своє, і виходить гумореска.
Наразі автор працює над новою книгою, видати яку планує після війни.
З гумором після повномасштабного вторгнення країни чотириста чотири на нашій території взагалі жодної гуморески не написав, але готую матеріал. Я думаю, що після нашої перемоги в недалекому майбутньому все ж таки відновлю писати і гумористичну прозу, і гумористичні поезії.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.